Четвертый день на четвертом микрорайоне нету газа.
Так.
Хотели бы, как бы, чтобы вы пояснили, то есть, что происходит, потому что ніяких, никто никому ничего не пояснює, просто, ну, в службы звонят, говорят, отвечают: авария.
Ну, вчора я був на нараді в міській раді і, відповідно, надавав інформацію, от, про стан справ, який є на сьогодні. Ну, в результаті аварійної ситуації, тобто пошкодження мембрани, значить, внутрі нашого приміщення ГРП на обладнанні, от, створилася аварійна ситуація. Спрацював зразу відповідно до технології попереджувально-запірний клапан. От. Ну, скидний клапан. Тоді після того, значить, друга ступінь захисту спрацювала, попереджувально-запірний клапан. Ну, в результаті чого, значить, було припинено газопостачання по низькому тиску, це то є на будинки, на квартири. І, відповідно, зразу наша аварійна бригада зреагувала на це, виїхала, з'ясували причину. В 10:20 в неділю вже було усунено причину аварії, значить, відремонтовано. Ми розпочали роботу, але в тупікових точках, де ще, як кажуть, потрохи ще залишався газ, люди його виробили. Ну і ми почали відновляти після того газопостачання. Першого дня в неділю вже було відновлено, значить, по вулиці Рибна, значить, і майже 500 споживачів вже було відновлено газопостачання. Вчора за підтримки нашого управління ПАТ «Київоблгаз» нам була надана ще додаткова допомога, ще із сусідніх філій під'їхали бригади, і ми спільно проводили роботу. Ну, а робота ця проводиться швидко не можна зробити. Це не вода, що відкрив кран і пішла вода. Робота проводиться так. Попередньо повинні прийти всі наші працівники в кожну квартиру, убідитися, що там закриті крани. Якщо вони закриті, значить перевірити, закриті. Після того, значить, здійснюється пуск газу по стояках. Ну і після того, як все нормально, значить, запускаємо, є всі споживачі. Споживачам необхідно бути переважно, старатися бути вдома, бо ми не можемо скласти чіткого графіка. Залежно від того, якщо люди є вдома, в нас швидше йдуть роботи. Якщо людей немає вдома, значить трохи роботи відстають.
Ну, коли люди є всі вдома, ми цю роботу здійснюємо швидше. Якщо немає, кого не буде вдома і на стояках буде падіння тиску газу, ми не зможемо відновити по цих стояках газопостачання, це тобто 10 квартир чи 9 на стояку, газопостачання не буде відновлено до тих пір, поки не буде кожен мешканець у своїй квартирі. На сьогодні, будемо казати, що вже більшу частину ми відновили газопостачання. Максимум сьогодні буде зроблено роботи. На завтра завершимо основний обсяг робіт і зможемо подати газ до всіх споживачів.